Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Свята Церква сьогодні для роздумів пропонує нам уривок Святого Євангелія, де знову ж таки мова йде про зустріч людини з Богом. Ми слухали оповідь євангелиста Матвія про те, як римський сотник підійшов до Ісуса своєю проблемою, а вірніше, не особисто зі своєю. Він каже, що слуга мій розслаблений і тяжко мучиться, допоможи. Бачимо, що сотник, він був здоровим чоловіком. Бо якщо би був хворим, він би не був сотником, він би не служив у тому війську, бо не міг би виконувати оті покладені на нього обов'язки. Слід зазначити, що ці події відбуваються у місті Капернаум. Капернаум – це було досить розвинено і велике місто в той час, і Римська імперія, яка завоювала от Ізраїльське царство Палестину, <coughs> вона по цих містах таких великих основних, як і кожна держава, вона змушена мати свій гарнізон, тобто військову частину, яка стояла на сторожі оцих кордонів цієї великої імперії, а в принципі і в будь-якій державі. Кожному значному місті, кожна держава, вона має свою військову частину. І от бачимо, що по суті оцей сотник – це був воїн з окупаційного війська, це був окупант. І євреї з римлянами, і взагалі з будь-якими язичниками і поганами вони не спілкувалися. Великим гріхом для євреїв вважалося зайти додому язичника, поганина, а тим більше ще й поганинові допомогти. Але бачимо, Христос, Він, як всевидючий і вселюблячий Бог, який любить своє творіння, Він не дивиться на ці людські забобони, на ці людські традиції, переконання. Він відповідає цьому сотнику і каже: «Я прийду до тебе і зцілю твого слугу». Звичайно, за ці слова Христос, напевне, наразився на осуд тих, хто чув ці слова. Але дивімося, як розгортається ситуація далі. Сотник, він, усвідомлюючи свою гріховність, він каже, що я недостойний, щоб ти, Господи, увійшов під покрівлю дому мого.
І він каже: я чоловік підвладний, і під собою маю воїнів і слуг. Коли одному кажу йди, він іде, кому кажу прийди, той приходить. І якщо що слузі своєму кажу роби це, то він ось це і зробить. І так само ти, Господи, одним своїм словом можеш зцілити слугу мого. І тоді Христос був подивований таким, власне, висновком оцього воїна. І Він каже: істинно кажу, що навіть такої віри я в Ізраїлі не знаходив. Тієї миті слуга стає здоровим. Багато з святих отців вважають, що цей слуга був все ж таки послідовником Христовим. Він чув Христові проповіді, можливо, у молитві він звертався до Христа. І оцей воїн, сотник, якому служив оцей слуга, він хоча був язичником і поганином, але від оцього свого слуги він, напевне, чув про Христа. Бо Христос неодноразово побував у цьому місті Капернаумі. Взагалі, сотники, дорогі брати і сестри, про яких згадується у Святому Євангелію, вони змальовані святими євангелистами дуже в такому позитивному плані, в позитивному світлі. Ви подивіться на того сотника <coughs> Лонгина, котрий стояв під хрестом і увірував, ставши одним з перших послідовників Христа, християнином. Цей капернаумський сотник, який, скажімо так, просив не за себе, а за свого слугу. Бачимо, яка велика любов, напевне, палала у серці оцього воїна до свого ближнього, по суті, раба. Хоча антична філософія, вона зводилася до таких міркувань і переконань, що господар з рабом не мають нічого спільного, тому що раб – це лише просто інструмент в руках господаря. Той тогочасний світ раба не вважав за людину. До рабів відносилися гірше, як до тварин. Дуже часто ці раби голодували, на цих рабів знущалися, цих рабів били. Вони не мали жодних ніяких прав і вбити раба, коли десь хтось цього раба вбив, то якийсь мізер він повинен був, цей вбивця, заплатити господареві, і ніякої більше відповідальності за загублене життя оцей вбивця не ніс, якщо це було життя раба. Подивимося на іншого сотника, той, котрий супроводжував апостола Павла до Риму, і котрий стеріг оцього апостола Павла отам у Римі. Він слухав проповіді і так само пізніше став християнином. Тобто бачимо, що хоча воїни, вони були твердими, рішучими, тими, котрі звикли виконувати накази, здається, вони мали бути черствими, бездушними, але ні. Їхнє серце, воно сповнилося такими благодатними почуттями. Сотник під Христом засвідчив, що Христос воістину був Син Божий. Цей капернаумський сотник своєю вірою, своєю, можна сказати, молитвою і проханням до Христа став причиною уздоровлення свого слуги, тому що він його любив. Той сотник, котрий супроводжував апостола Павла, він так само не ставав на перешкоді проповіді Павлової, він не забороняв Павлу пересуватися, проповідувати, відвідувати синагоги. Він дуже по-людськи ставився до свого підопічного, до свого в'язня. І от нам здавалося, щоб ці люди, військові, по суті, вони мали би бути позбавлені всіх людських почуттів, але вони з великої любові здатні на велику віру, віру чисту, ту віру, котра приносить спасіння і визволення не лише від тілесних страждань, а приносить визволення і від духовних страждань. Бо ми з вами, як істинні християни, ми віримо, що причина кожної хвороби – це є наш з вами гріх. І хвороба людині дається у двох випадках, щоби <coughs> людину навернути з грішної дороги і людину запросити через роздуми і обміркування до правдивої віри, до зміни свого способу життя і для того, щоб людину завести до Царства Небесного.
Так, дано нам лікарів. Ми до них приходимо і просимо, щоб вони допомогли вирішити ті чи інші наші тілесні проблеми. Але якщо ми звертаємося до лікаря, і той лікар з великим серцем, з великою душею, він ще і щиро з нами порозмовляє як людина, тоді, напевне, нас чекає успіх у подоланні наших чисто тілесних отаких життєвих страждань. І от, дорогі брати і сестри, <clears throat> каже Христос, що сини царства, оскільки у них немає такої віри, як у цього сотника, вони будуть вигнані геть, де буде плач і скрегіт зубів. Хто такі сини царства? Це оці книжники і фарисеї, які їм здавалося, що вони достеменно знають Святе Письмо. Вони пізнали і зрозуміли Бога. Вони думали, що якщо вони ходять до Єрусалимського храму чи до синагоги і виконують закон Божий отак нібито старанно, це їм забезпечить Царство Небесне. Але вони це робили з порожнім серцем. Вони не мали у собі отієї любові, яку мав оцей сотник. Вони ненавиділи Христа, вони ненавиділи оцього сотника поганина, вони ненавиділи своїх рабів. Де ж ота любов до ближнього, про яку говорить Христос? Він каже, що люби ближнього, як самого себе. І якщо ти полюбиш ближнього, якого бачиш, то обов'язково полюбиш Господа Бога твого, якого не бачиш. І от мені спадає на думку одна така життєва історія. В одної дочки була старенька мама. Мама жила в селі, дочка в місті. І коли матері виповнилося 90 років, вона вже приослабла, продала свою худобину, залишилася сама в своїй оселі, бо вже не могла собі давати раду, бо тілесні сили мало-помалу покидали її. І дочка зрозуміла, що потрібно, напевно, матір забрати до себе. <clears throat> Опустіла оселя. Вона забрала оцю стареньку, зігнену вже жіночку з покрученими пальцями від роботи до себе в квартиру. І оця жіночка, вона почала втрачати зір. Вона дуже вже не добачала. Але вона ціле життя своє привикла працювати. І от дочка, вона ходила ще до роботи, і мати залишалася сама.
Вона хотіла допомогти своїй дитині, бо знала, що цілий день пропрацювавши, вона приходить замучена. І вона помаленьку піднімалася з свого ліжка, вона йшла на кухню, мила посуд, намагалася приготувати якоїсь їжі на вечерю. І, звичайно, що через свою немічність отой посуд був помитий, як помитий, тарілки дуже часто були жирними. Вона дуже багато розсипала води по плитці, і <clears throat> та плитка газова, на якій готувала їжу оця старенька жіночка, була і недоглянута, і забруднена дуже часто. Але дочка приходила, і вона не сварила свою матір. Вона робила вигляд, що мати це зробила усе якнайкраще. І коли ввечері мати засинала, вона піднімалася вже з свого ліжка, замучена і знеможена, але перемивала посуду, готувала їжу, мила підлогу, мила газову ту плитку, але мамі казала дякую. І оця старенька жінка, мати, здавалося, щоб сили з кожним днем її покидали, але вона відчувала, що вона потрібна своїй дитині. Вона прожила ще до глибокої старості, майже до 100 років, бо вона знала, що дочка її справді любить. Дочка має потребу у цій матері. Вона потрібна своїй дочці. І от бачимо, як сьогоднішнє Євангеліє, багато священників сьогодні будуть говорити на проповіді про віру цього сотника. Але це Євангеліє не лише про віру, це Євангеліє про велику любов до свого ближнього. І от тому каже апостол Павло, апостол Іван Богослов, що якщо я любові не маю, то я можу бути як дзвін милозвучний, але порожній. Тому, дорогі брати і сестри, нехай наше християнське життя буде наповнено отакою смиренністю, яку мав оцей сотник. Бо він визнав, що, Господи, я людина грішна. Я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю дому мого. Бажаю, щоб любов, якою палав оцей сотник, вона ніколи не згасала і в наших серцях. Бо якщо ми маємо любов один до одного, то по цій любові, каже Христос, пізнають, що ви мої учні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!